Пляцок «Пікова дама». Ви дуже хотіли рецепт, і я вам скажу не даремно. Це неймовірно смачний медовий пляцок. Всі мої гості, які його куштували, були просто в захваті. Чорнослив заливаю вишневим соком та проварюю, щоб він ось так гарно набух. Можна це зробити в алкоголі, звісно, за смаком. Половину відкладаю, іншу половину пробиваю погружним блендером. Масло кімнатної температури збиваю до пухкості та побіління. Згущене молоко варене теж бажано кімнатної температури, щоб крем не розслоївся. По ложці додаю, продовжуючи збивати. В кінці додаю ось цю чорносливову збиту масу і ось такий в нас має вийти гарний однорідний крем. А ще він дуже й дуже смачний. Відставляю його в сторону і готую собі бисквіт медовий. Горіхи я підготувала заздалегідь. До яєць додаю цукор, мед, соду і ставлю це все збивати до ось такого побіління. Трошки доведеться збивати по часу. Далі додаю просіяне борошно, знову все перемішую вінчиками, не потрібно лопаткою. І в кінці додаю соняшникову олію і знову все перемішую. Це дуже класний бисквіт, тому що він дуже швидко готується. Не треба окремо там щось змішувати, все разом замішав і все. Розділяю умовно на дві частини, розмір форми я напишу. Зверху посипаю горіхами і випікаю. Випекла одну паляницю і далі випікаю другу. Дивіться, які вони гарні. Тепер кожну з паляниць я розрізаю на дві частини, тобто має вийти 4 коржа. Вони дуже пухкі, просто неймовірні бисквіти. Ще в нас буде один сметанковий крем. Сметану я відкинула на марлю на ніч заздалегідь і стекла зайва сироватка, тому вона вийшла супер густою. Додаю лише до неї пудру, перемішую вінчиком, навіть не збиваю, бо вона, як я вже сказала, дуже густа. І в кінці додаю чорнослив, який відклала, порізала його трошки дрібніше і все перемішую. Беру корж, що без горіхів, тобто нижній, даю половину сметанкового крему з чорносливом, перемащую, далі кладу верхній корж горіхами до гори. Поверх цього коржа викладаю наш крем на згущенці і трішки цього крему лишаю собі наверх над сам торт і на боки, щоб його обмастити. Розмащую гарно цей крем, викладаю корж горіхом вниз, тобто верхній, знову даю сметанковий крем, закриваю нижнім коржем рівною, тобто поверхнею, і обмащую залишками крему зверху та з боків. Я мала крихту медову, обсипала з боків і зверху полила розтопленим шоколадом.